Привіт! Це канал «Що подивитись?». Якщо ти думаєш, що вже нічого тебе не налякає, спробуй додивитись це відео до кінця. Я зібрав п'ять фільмів, які не просто лякають, а пробирають до кісток. Без спойлерів, лише суть. Поїхали! Спадковість. Це, мабуть, найгнітючіший фільм у цьому списку. Починається як сімейна драма, а потім поступово перетворюється на справжній кошмар. Тут майже немає класичних скримерів, лише відчуття тривоги, яке повзе під шкірою. Атмосфера безнадійна така сильна, що в якийсь момент просто забуваєш дихати. А фінал – це просто психологічний шок. Якщо любиш фільми, які пресують мозок, обов'язково подивись. Астрал. Класичний фільм про паранормальне, який досі працює на всі сто. Хлопчик впадає в кому, але причина не медична. Батьки дізнаються, що його душа застрягла в потойбічному світі. Демони, темні коридори, напружена музика і справді моторошна атмосфера. А червоний демон – це просто ікона сучасного хорору. Сіністер. Письменник переїжджає в новий будинок і знаходить коробку з дивними плівками. На кожній ритуальні вбивства цілих родин. Страх тут не від скримерів, а від усвідомлення, що зло вже тут. Плівки зняті у стилі домашнього відео, і саме це лякає найбільше. Дуже тривожне кіно. Після перегляду ще довго дивишся через плече. Маяк. Двоє чоловіків залишаються на маяку спосеред океану. Самота, ізоляція, галюцинації і параноя. Усе це подано в чорно-білому стилі, що лише посилює атмосферу. Це не страшно у класичному сенсі, але тривожно до нервового тремтіння. Дуже психологічний, дивний, але вартий перегляду. Воно. Пеннівіз, клоун, якого бояться навіть дорослі. Фільм про дитячі страхи, які оживають. Стильний, яскравий, але водночас моторошний. Багато глибоких тем, не лише хорор, ідеально для вечірнього перегляду з компанією. Який фільм з цього списку ти вже бачив? А який точно не будеш дивитися на ніч? Напиши в коментарях. І обов'язково підпишись, якщо любиш кіно так, як я. Побачимося у наступному відео.